Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Підказки від Всесвіту. Які знаки варто помічати найближчим часом? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанту вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Підказки від Всесвіту. Які знаки варто помічати найближчим часом? Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Жінка, яка пліткувала із-за заздрості, із-за злоби, що не могла отримати той результат, якого бажала, відносно негативного впливу на ваше життя. На даний момент говорять саме, що вона отримала бумеранг, не знає, що робити. Тривалий час очікувала, очікувала повню, тому що розраховувала, що саме в повню отримає той результат, на який сподівається. Говорять, що не отримає. Отримає, але не той, на який очікує. Отримає відкат. Їй повернеться саме той негатив, який вона посилала в ваш бік. Та людина, яка тривалий час негативно впливає на ваше життя, не отримає, не досягне. І саме в повний місяць буде поставлено крапку. дванадцятого лютого повня буде поставлено крапку на маніпуляціях і негативному впливі, негативних діях саме в ваш бік. І саме в дану повню вона отримає покарання. І як би невдоволена вона не була даною ситуацією, але Змінити, очиститись вона не зможе. Ну, тому що буде проходити саме кармічні відпрацювання. Ну, але в її життя повернеться саме весь той негатив, який вона посилала в ваш бік. І от завдяки даним змінам в вашому житті відбудуться позитивні зміни, а ви отримуєте подарунок. Можливість, от дванадцяте лютого для вас, саме повня дванадцятого лютого для вас переломний момент, тому що ваші вороги отримають бумеранги, відкати, покарання, а ви отримаєте подарунок, можливість, шанс реалізувати власні плани. Неочікувано для когось, але ця не, ці неочікувані зміни для вас будуть позитивні, для ваших ворогів негативні. Підказки від Всесвіту. Вам за долею жити в щасті, радості і благополуччі, в родинному щасті, радості і благополуччі. Тому якщо на даний момент і відбуваються якісь негативні події ситуації, то говорять, що ситуація зміниться на краще. Все буде складатись як по нотам. Фортуна, удача на вашому боці. Рух відбудеться. Якщо ви не маєте родини, дітей, чоловіка, то от саме по відношенню до особистого життя колесо фортуни говорить саме про те, що відбудуться позитивні зміни на краще. Якщо ви на даний момент знаходитеся в негативному емоційному стані, ну, ви розумієте, що потрібно займатися фізичним здоров'ям, зовнішністю, але не робите цього, вам говорять, що прийшов час зайнятися своїм здоров'ям і зовнішністю. Тому що в вашому житті відбудуться позитивні зміни. І ви, можливо, навіть хтось відчує це бажання. Якщо його не було до, то в вашому житті відбувається рух. Ви отримуєте подарунок, саме отримати той результат, результати, яких ви бажаєте, на реалізацію, на досягнення яких вам закривали шляхи і не давали можливості реалізувати, реалізуватись. Вам підказка від Всесвіту, що працюйте, постійно працюйте, аналізуйте, дійте, знаходьтесь в пошуку, навчайтесь. І от до першого затемнення після даної повні ви досягнете стабільності в своєму житті. Ви зможете покращити ситуацію. Ви можете саме відносно того нового починання, новий шлях, нове починання, що ви от після даної повні почнете працювати, Ви досягнете результату до затемнення. Єдина вам порада від Всесвіту, що знаходитесь в рівновазі балансі. От саме внутрішня емоційна рівновага баланс, незважаючи так, потрібно працювати, навчатись, вкладатись. Тобто пошук говорить про те, що потрібно буде працювати саме над цим проєктом, починанням. Те, в чому ви бажаєте досягнути результату, те, чого ви бажаєте досягнути саме по відношенню до власного життя загалом. Якщо це особисте життя, то саме в стосунках з партнером. Але потрібно працювати, вкладатись і цілеспрямовано рухатись до цілі. От єдина підказка – рівновага, баланс внутрішній, емоційно. Це саме є ключом, що ви досягнете результату. Медитація говорить про внутрішню гармонію. Ви не повинні дозволяти тому, що от вас на емоції виводять саме ті люди, які прагнуть вами маніпулювати. А вам говорять додатково саме про це, що ви повинні відсікати спілкування, взаємодію з людьми, навіть якщо ці люди будуть пропонувати вам партнерство, або це особисте життя, або це реалізація. Тобто в тій чи іншій ситуації, якщо ви отримуєте інформацію, що дана людина, розумієте для себе, що дана людина, використовуючи взаємодію з вами і вас як ресурсну людину, бажає маніпулювати. Тобто ви є жертвою, партнер, і він, без сумніву, бажає по відношенню до власних маніпуляцій досягнути результату, незважаючи на те, які у вас життєві пріоритети. І він не враховує ваші особисті кордони. Так от, Всесвіт, підказка від Всесвіту яка, що відсікайте спілкування і взаємодію саме з такими людьми. Гармонія внутрішня, баланс, рівновага допоможуть вам досягнути результату або структурувати, реалізувати, чого б це не стосувалось бізнесу, проекту, в особистому житті досягнути результату. Коли ви будете працювати, вкладатись, а якщо це особисте життя, то це не тільки ви, а є взаємодія і взаєморозуміння в партнерстві. Якщо це бізнес, в тому числі, якщо це партнерські стосунки. Які знаки варто помічати? Інтуїція вам дуже добре буде підказувати відносно саме взаємодії в партнерських стосунках. Більше стосується реалізації.
Вісім пентаклів професійної сфери. Ви професіонал. І знаходитесь в ілюзії по відношенню до того, от чого ви зможете досягнути. Тобто ви повинні пропрацьовувати, коригувати власне плани, реально дивитися на речі. Те, що ви бажаєте досягнути, те, що потрібно пропрацювати, можливо, отримати додаткові знання. Не потрібно вирішувати на емоціях, в першу чергу. Прислухайтесь до інтуїції. Не потрібно знаходитись в ілюзіях і тримати себе в ілюзії по відношенню до ситуації, що ви все одно досягнете того, що бажаєте. Ви будете працювати, вкладатися, хоча інтуїція вам підказує зовсім інше. А емоції? А я буду діяти, незважаючи на те, що розумію, що не досягну. І на емоціях так, або пан, або пропав. Ні, вам говорять, ви так не повинні діяти. Саме у цей момент потрібно пропрацювати. Не знаходитись в ілюзіях, прислухайтесь до інтуїції. Не потрібно задовольняти себе думками, що я зможу, навіть якщо я відчуваю, що не досягну. В стосунках в тому числі. Розумію, що з даним чоловіком не отримаю результат, наприклад, не побудую родину, бо немає перспектив саме з даним чоловіком. Ні, я буду працювати, я буду вкладатись. Тому що це саме той самодостатній чоловік, там, реалізований, саме той, з ким я буду. Дані стосунки результативні для мене. А насправді даний чоловік прийшов лише отримати ваш ресурс. В такій ситуації зрозуміло, що позитивного результату ви для себе не отримаєте, а отримаєте тоді, коли поставите крапку зразу. Отримавши для себе розуміння по відношенню до взаємодії, спілкування в особистому житті, в бізнесі, якщо ви розумієте, що з даною людиною ви не досягнете результату позитивного саме для себе, то відсікайте. Ви ресурсні й самодостатні в своєму житті досягнути саме того благополуччя і достатку, якого бажаєте. Рівновага, баланс, гармонія. Не потрібно зливати ресурс в людей, в обставини, в ситуацію, яка для вас безрезультативна. І не дозволяти емоціям керувати вами. Чому гармонія внутрішня, рівновага, баланс? Тому що на емоціях ви будете приймати невірні рішення, робити невірний вибір. От якщо ви прослухаєтесь до попередніх порад, підказок від Всесвіту, то перестанете знаходитись в пасивному і безресурсному стані. Час прийшов пропрацювати, зцілити, ну і працювати далі, щоб досягнути результату, тобто йти в нове починання. Можливо, для декого потрібно вирішити питання здоров'я, щоб все ж таки ситуацію змінити на краще.
Ну, прийшов час, говориться про те, що потрібно визначатися. Тільки таким чином ви зможете трансформуватись, зцілитись. Якщо будете залишатись з розумінням того, що є хвороба, є питання, і не діяти, сподіваючись на те, що ситуація зміниться на краще, говорять ні, ваша пасивність не приведе вас до результату позитивного. І ви це повинні розуміти. А час прийшов все ж таки поставити крапку, закінчити цю ситуацію для себе, щоб зцілитись і рухатись далі. Тому що саме і питання з здоров'ям не дають вам досягнути внутрішньої гармонії. Щоб іти в нове починання відносно реалізації. Ну і досягати успіху, і гармонії. Ну, вам, можливо, лячно відносно самої ситуації, можливо, в когось вихід з дан... відносно даної ситуації – це операція. Ну, говорять, потрібно це робити. Ви не зцілитеся. Потрібно на цьому поставити крапку. Тому що ви не можете зцілитись, досягнути гармонії і рухатись далі, діяти. Звертайте на це увагу. Ви отримуєте дану інформацію, це як порада вам така, ви отримуєте дану інформацію для того, щоб змінити позитивно вашу ситуацію. Вам вищі сили дають як допомогу дану інформацію. І ви будете отримувати інформацію, підказки. Тому якщо якась ситуація турбує вас, або ви зупиняєтесь тому, що не впевнені, то вам говорять, що для вас на даний момент настав час зцілення. Крок за кроком, але ситуація буде позитивно змінюватись. Я в сигніфікації вам сказала, що у вас будуть позитивні зміни, а ворогам закриють шляхи. І вони не зможуть маніпулювати і негативно більше впливати на ваше життя. Але ви повинні пропрацювати саме ті моменти, на які вам вказав Всесвіт, вищі сили, відносно яких вам надали підказки. Кверен по першому варіанту. Дякую. Підказки від Всесвіту. Які знаки варто помічати найближчим часом? Ну, вам говорять, що якщо раніше, можливо, і на даний момент, ви дозволяєте емоціям керувати вами, вашому оточенню маніпулювати, то вам говорять ні. Час прийшов відроджуватися. Ви самодостатня людина, але забули саме про це. А вам говорять, що потрібно відстоювати Власні життєві пріоритети і власні кордони по відношенню до свого оточення. А то насправді деяке ваше оточення бачить вас людиною, яка на даний момент розчинилася в побуті. Дані люди бажають використовувати ваш ресурс, ну і маніпулювати вами. А вам говорять, що ні, ви ж самодостатні. Вибудовувати стратегію і рухатись до цілі, але ви забули про те, що ви самодостатні. Ви повинні йти в реалізацію. Побут, добробут, благополуччя і достаток. Ну, більше говориться про те, що особисте життя, родинне життя. Ви розчинилися саме в цьому. Ви надали можливість емоціям керувати вами. А вам говорять, що все, ставте крапку на такій поведінці. Ставите цілі, рухайтесь до цілі, до результату. Якщо ви знаходитеся в стосунках з чоловіком, який навіть і не розглядає іншої поведінки, то вибір за вами. Але вам все ж таки радять на даний момент змінити ракурс, змінити свою поведінку. Запитаємо, чому? В нього є скриті мотиви, в нього є свої плани, в нього є своє бачення. Якщо ви думаєте, що дана людина розчинилася в стосунках, в коханні, ні, він сам собі на думці. Він знає, наскільки ви сильна, самодостатня і ресурсна жінка. Все одно вам говорять про те, що насамперед ви повинні розуміти, що даний чоловік не той чоловік, з яким ви матимете результат, тому що з часом ви отримаєте, можливо, хтось для себе стосовно особистого життя неприємну новину, що ви знаходитесь в трикутнику. І вам говорять все ж таки як порада по відношенню до даної ситуації, якщо насправді це стосується чоловіка, що ви розчинилися в даних стосунках, і людина вибудовує, людина керує, ви пасивні, то вам говорять, проявіть силу волі, ваш характер, внутрішній стержень. Ви не повинні балансувати, надалі продовжувати по відношенню до ситуації. Ви сильна і самодостатня. Пробудіть цю внутрішню силу, яку ви маєте. Ви повинні відсікти оце балансування, маніпуляції. Час прийшов діяти. Цей час для вас є шансом. Вам не дає дана людина досягати результату. Ви постійно займаєтеся справами чоловіка, рідних, близьких, родини, А відносно вашої реалізації не вистачає сил, часу. А вам говорять, що от пропрацюйте саме даний момент. Час прийшов поставити ціль і розуміти, що кожен займається своїми справами. І він не маніпулює, а вкладається в ваші стосунки. Якщо його не влаштовує ситуація, вирішувати вам, вибір робити вам. Підказки від Всесвіту. Час прийшов, якщо ви вважали, що ви, це може бути бізнес, це може бути наймана праця, це може бути стосунки. Якщо ви раніше вважали, що саме от в даному партнерстві, в колективі ви досягнете результату, а вам говорять, вам потрібно навести лад в своєму житті, структурувати. А для цього ви повинні розійтись, відсікти, перестати балансувати, визначитись, відсікти маніпуляції. І те, що вас використовують, те, що вами користуються, те, що ви є жертвою даного колективу, в стосунках, в обставинах. Чому ви повинні жертвувати? Бути жертвою? Ні, час прийшов розійти, переглянути цю ситуацію і структурувати своє життя, дисциплінуватись особисто вам. Ви самодостатні досягати результату в своєму житті, жити в благополуччі і достатку, самостійно рухатись до цілі, до результату. А ви задовольняєтесь лише тим, що ви маєте на даний момент, але ви вкладаєтеся не, не в те і не в ті стосунки, які дадуть вам перспективу в майбутньому, те, що вам дасть перспективу. Ні, вам говорять, що час прийшов діяти. Час прийшов іти в реалізацію, власну реалізацію. Проявити силу, внутрішній стержень по відношенню до ситуації. Боротися. Тому що ви знаходитеся в стосунках, взаємодії з тими людьми, які користуються вами, які вами маніпулюють, які використовують вас. Але ці люди не працюють, не вкладаються, а використовуючи вас, мають певний рівень благополуччя і достатку, тому що ви вирішуєте питання, ви вкладаєтеся, ви несете цю тяжку ношу. І тяжкою ношою для вас є саме ці люди. Але рід по лінії матері говорить для вас. Прийшов час боротися за власне благополуччя і достаток. Прийшов час рухатись в реалізацію, власну реалізацію. Прийшов час відсікати оце балансування. Тобто, що я маю на увазі? Що буде ще час на даний момент, там ви займаєтеся стосунками або іншими справами, родинними справами. Ні, все. На цій думці ви повинні поставити крапку. Все відкладати власну реалізацію. Ні.
Якщо ви бажаєте покращити ситуацію, подумайте над цією інформацією, яка вам надається, тому що все ж таки ви зрозумійте, будь ласка, що вам потрібно працювати над розвитком, вам потрібно продумувати цей шлях. Так, ви бажаєте покращити ситуацію відносно фінансово-матеріального забезпечення, але от єдине, що ви повинні самі, власне, включитися, ви повинні проявити силу волі, силу духу. І ви повинні зцілити дану ситуацію. І тільки ви можете зміни внести в своє життя і досягнути, ну, якщо будете рухатись, а не залишатися в стосунках з людьми, взаємодії з людьми, які не працюють, не пропрацьовують, не бажають власного розвитку, і ви залишаєтеся на їхньому рівні, хоча у вас є потенціал. Ви повинні відсікти спілкування з даними людьми. Про що й мова? Тому що рід знає, який результат ви з цими людьми отримаєте. Це ви не розумієте. Ви бачите тільки верхів'я айсбергу. А те, що те, які у них наміри, знає тільки ваш рід. А ви самодостатні по відношенню до ситуації. Вам потрібно лише трансформувати ваше життя, і з часом ситуація зміниться. Але от єдине, що цей переломний момент, який вибір ви зробите. В декого, маєте ви дану інформацію чи не маєте, але показують, що маєте розуміння. Тому що прийшов час зцілити ситуацію, стосунки, в яких ви знаходитесь, тому що в даних стосунках у вас трикутник. Трикутник – це може бути не коханка, це може бути він, мама і ви. Але ви дозволяєте даним людям використовувати ваш ресурс, ваш потенціал. Ви вкладаєтеся в стосунки саме з цими людьми. Вони не можуть досягнути благополуччя і достатку того рівня, якого бажають. Потенціалу немає. І ви створюєте, але при цьому всьому вони маніпулюють. Ви дозволяєте їм керувати самою ситуацією. А вам говорять, що час прийшов змінам відбутися, зціленню війти в ваше життя. Да час прийшов працювати, діяти і мати ясність по відношенню до ситуації.
Ну, ви боїтеся, що от як ви втратите дані стосунки, відсічете дану людину, хоча хтось стовідсотково має впевненість, що ви не маєте щастя, радості, благополуччя з даним чоловіком. Але боїтеся втрат. Але вам говорять, що Всесвіт говорить, що все одно не на даний момент, але в найближчий час ти станеш на виборі. Або вищі сили виведуть тебе через вежу, через руйнування. Ти отримаєш для себе неприємну інформацію, яка тебе фактично, власне, тобі тільки потрібно буде прийняти цю ситуацію, такою, якою вона є. Але от ця негативна ситуація і буде проривом в вашому житті. Да. Те, що поставить крапку, те, що відкриє вам шляхи до благополуччя і достатку. От якщо відбудуться неприємні події, неприємна ситуація, неприємні обставини, тобто обставини, дія вашого партнера, вашого оточення буде складатись так, що ви фактично станете перед фактом того, що ви втрачаєте, вкладаєтесь в взаємодію стосунки з людьми, які вас не цінують, які використовують вас. Або ви вкладаєте ресурс, втрачаєте час, і це, ви розумієте, для вас безрезультативно. Ви знаходитеся в безрезультативності, бідності. Хоча цей би час і, власне, ресурс могли вкласти саме в справу, в починання, цілеспрямовано рухаючись до цілі. Але те, що дасть вам благополуччя і достаток, забезпечить вас. Але вам для цього й говорять, що потрібно проявити силу волі, силу духу. Кардинально ситуація буде мінятися в вашому житті, навіть неочікувано для вас і негативно, можливо. Тобто підказки від Всесвіту, які знаки варто помічати найближчим часом. Ну, порада вам така, що не відмовлятися, робити вибір. Дана інформація, яка вам надається, попереджає про те, що неочікувані, негативні події в стосунках взаємодії, в обставинах, що б не відбувалося. Але от ви ресурсні по відношенню до ситуації, Ви знайдете вихід. Це не принесе саме для вас негативних наслідків. Але от по відношенню до ситуації ви не повинні відмовлятись, тому що от те, що відбудеться, неочікуване для вас, відкриває вам шляхи до благополуччя і достатку. Досягніть саме цього розуміння, і вам говориться, що лишається лише, який ви вибір зробите. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.